Це супер якісна панель, вона йде сімдесят на сімдесят. Подивіться, який рельєф. Насправді дуже гарна панель, щоб її поклеїти там, де ви проводите багато часу. Можна зону біля стола обіднього провести, або е, ізголов'я кроваті, там, де ви спите, е, стінку. Тому що е, на них візуально близько приємно дивитися, їх приємно е, щупати, в них такий виражений рельєф, гарний колір. Дуже гарний, бачите, камінь, камінчики пропрацьовані. На кухні можна, вони також миючі, самоклеючі. Тому такі панелі зблизька виглядають дуже гарно. Вони по дев'яносто дев'ять гривень коштують, але це п'ять міліметрів. Це утеплення буде дуже гарне і шумоізоляція дуже гарна. Товщина п'ятерочка. Е, дуже, дуже така товщина вже серйозна, тому що в основному панелі там два-три міліметри продаються всі, ну чотири. п'ять-сім це вже рахуються товсті панелі, тому є такий варіант.